Великий піст – час правди. Великий піст – це час у церковному календарі, коли ми можемо спинитися, щоб визнати правду про те, ким ми є і у чому ми не дотрималися Божого плану щодо нашого життя. Святий Йоанн Павло II розмірковує про цей аспект Великого посту у своєму посланні 1981 року. Великий піст – це час глибокої правди, який дає навернення, відновлює надію і, розставляючи все по своїх місцях, приносить мир і оптимізм. Йоанн Павло II, зокрема, визнає Великий піст часом перевірки наших стосунків з Богом. Великий піст – це час, який спонукає нас задуматися про наші стосунки з Отче наш, знову встановлює порядок, який має панувати між братами та сестрами. Великий піст – це час спільної відповідальності одне за одного, що відриває нас від егоїзму, малодушності, підлості і гордині. Це час, який просвітлює нас і змушує краще зрозуміти, що ми теж повинні служити, як і Христос. Святий Йоанн Павло II продовжує ці роздуми, ставлячи питання кожному з нас, щоб ми обміркували його під час Великого посту. Так, Великий піст – час правди. Давайте перевіримо себе щиро, чесно і просто. Серед бідних, хворих, вигнанців, людей похилого віку є наші брати і сестри. Яка наша любов? Яка наша правда? Тож відкрийте свій розум, щоб роззирнутися довкола себе. Відкрийте свої серця, щоб розуміти і співчувати. Відкрийте свої руки, щоб допомогти. Ви знаєте, що потреби величезні. Тому я закликаю вас взяти щедру участь у цьому обміні.